Від яскравих дитячих казок до світових бестселерів і серйозної історії. У міській бібліотеці Горішніх Плавнів нові книжкові надходження. Упродовж року фонди поповнилися сотнями сучасних видань, що вже знаходять свого читача серед дітей, молоді та дорослих.
Упродовж дві тисячі двадцять п'ятого року бібліотечні фонди Горішніх Плавнів суттєво поповнилися новими виданнями для дітей та дорослих. За кошти міського бюджету придбано двісті дев'яносто п'ять примірників сучасної літератури на суму дев'яносто чотири тисячі гривень.
Ми за будь-які часи вишукуємо можливість оновлювати наш бібліотечний фонд нашої центральної бібліотечної системи, тому що без читання новинок, тих, які зараз видають в Україні, неможливий розвиток. Неможливий розвиток особливо для молодих людей.
Майже половина нових надходжень, сто тридцять дев'ять книжок, призначена для юних читачів. Це казки, комікси, пригодницькі історії, художня література за оновленою шкільною програмою, а також пізнавальні видання з природознавства, суспільних і прикладних наук. Для дорослих читачів закупили сто п'ятдесят дев'ять примірників, художню літературу різних жанрів – від детективів і містики до історичних романів та психологічної прози. Особливістю книжкового поповнення стала безпосередня участь міського голови Дмитра Бикова. Він відомий у громаді як щирий шанувальник книги й активний читач. Тому до його рекомендацій прислухаються під час формування бібліотечних закупівель. Цього разу міський голова особисто завітав до бібліотеки, щоб оглянути нові надходження, поділитися власними читацькими вподобаннями та порадити мешканцям громади літературу, що, на його переконання, формує мислення, допомагає краще зрозуміти світ і себе в ньому. Виявляється, Дмитро Биков є прихильником творчості Роберта Галбрейта. Це літературний псевдонім британської письменниці Джоан Роулінг, авторки всесвітньо відомої серії про Гаррі Поттера.
Цього автора я прочитав п'ять книжок. Мені дуже подобається такий соціальний детектив. Екранізація не подобається геть. А актори класні, і виконавці головної жіночої ролі, і чоловічої, а фільми слабоваті, а книги всім рекомендую.
Серед нових надходжень твори всесвітньо відомих авторів, лауреатів Нобелівської, Пулітцерівської та Шевченківської премій. Особливе місце займають книги Сергія Плохія.
Звертаю вашу увагу на Сергій Плохій, це наш український історик, видатний історик. Він вже багато років проживає в Сполучених Штатах Америки.
Він дуже відомий професор історії, який пише про історію України, яку читають у всьому світі, тому що його видають в Сполучених Штатах, Великобританії, в Європі. Це, мабуть, на сьогоднішній день самий відомий історик український, який визнаний, перш за все, на Заході.
На полицях також з'явилися світові бестселери Фредріка Бакмана, Джонатана Фрайзена, Салмана Фуджі, Мішеля Бюссі, Жоеля Дікера та багатьох інших авторів, чиї твори вже стали подією в сучасній літературі.
Хто закоханий в схід, це Салман Рушді. Це відомий на весь світ письменник, якого розшукують ісламські фундаменталісти по всьому світу. Жив тривалий час в Великобританії, зараз в Сполучених Штатах. Років п'ять назад на нього був черговий замах, він втратив око, він завжди в перших листах кандидатів на Нобелівську премію.
Окрема увага дитячому читанню. В бібліотеці переконані, любов до книги формується з раннього віку, тому важливі не лише тексти, а й якість самих видань.
Треба, щоб вона була красива книжка, щоб вона була змістовна, щоб були отакі буковки. І все це ми ураховуємо, і знову ж таки є е, книги, на які найбільший попит. От, ну, не знаю, в мене в дитинстві не було книжки про маму Му. Але у дітей у наших це дуже популярна книжка. Мама Му – це, ну, ви розумієте, коровка. І це її пригоди. Їх дуже багато, і вони в неї, за ними просто стоять у черзі за цими книжками.
Серед дитячих фаворитів історії про смурфіків, класика Роальда Дала, Всеволода Нестайка, а також сучасні комікси та манга, зокрема «Привид Києва», створене японським автором як відгук на події війни в Україні.
Якщо дитина не читає просто книгу, ну поки що вона не готова, але ж якщо вона почне читати комікси, є велика надія, що вона таки перейде до книги.
Бібліотекарі наголошують, приклад дорослих має вирішальне значення у формуванні читацьких звичок у дітей.
Шановні батьки, будь ласка, привчайте дітей до читання книг. Якщо дитина не бачить, що батько або мама читає, сидить з книжкою, дуже важко дитині пояснити, що це важливо, що це її майбутнє. Ті, хто читають батьки, як правило, діти приходять. Спробуйте, у нас класні книжки, батьки, приходьте, будь ласка, читайте, привчайте дітей.
Нові видання вже передали до відділів обслуговування читачів. А отже, у Горішніх Плавнях на ще кілька сотень історій більше – тих, що надихають, навчають і залишаються з людиною надовго.